Маленька Люба Козакова та ще зо 3 десятки її подружок влаштували цілий флешмоб під стінами міської ради. Дівчата водили коло та показували гімнастичну вправність. А все для того, аби привернути увагу чиновників до їхньої недитячої проблеми - можуть залишитися без зали для тренувань.
Я очень люблю гимнастику. Я мечтаю, когда вырасти, стать мастером спорта международного класса.
Малі спортсменки стали заручниками фінансових та юридичних непорозумінь. ДЮСШ, де виховують гімнасток, не має спортивної зали, займаються у приміщенні фізкультурно-спортивного товариства «Україна». Коли школа була профсоюзною, жодних проблем не було. Але в 2015-му заклад став комунальним, тож тепер сплачувати вже за оренду зали ФСТУ має міська влада. Директор роз'яснює, власник приміщення наполягає на укладенні тристороннього договору оренду, щоби гімнастки могли продовжити тренування.
Оплачивал затраты этого здания. Желает трехсторонний договор, чтобы город оплачивал затраты этого здания. Понимаете? Но город еще не взялся за это.
Боронити тренувальну залу, до якої звикли, прийшли дівчата та батьки. Біля будівлі також зорганізували мітинг, вийшли з плакатами «Не вбивайте гімнастику».
Все тренировки, все соревнования держатся на плечах родителей. И вот как бы хотя бы помещение, которое мы же делали ремонт в свое время, там и туалет ремонтировали, раздевалку своими силами. И теперь это же помещение у нас забирают. Получается, что дети, которые уже чемпионы или которые хотят быть и подрастающее поколение, их просто выгоняют на улицу.
На вулиці не залишаться, тим часом запевняють чиновники міськради. Олександр Шикуленко, заступник Дніпровського міського голови, говорить, без тренувальної зали гімнастки не сидітимуть, але й приставати на запропоновані умови оренди не квапляться, бо ціна зависока.
Кабальный договор. Какой договор? Арендная плата примерно 110 тысяч. Вот представь себе, для детей, да, дети занимаются. Это. Мы готовы рассматривать любые варианты, подписывать договор, но давайте же мы посчитаем, сделаем расчет. А расчеты показывают, что практически это, ну, там в разы, там, допустим, меньше, и все это спокойно.
Та геть інші цифри озвучив представник ФСТ України Іван Прошак. Телефоном повідомив журналістам, сума, про яку йдеться, 30-35 тисяч у літні місяці та близько 80 тисяч за оренду зали взимку. Сума покриває передусім комунальні платежі.
Арендную плату, ну, у нас в месяц получается в летние месяцы где-то в районе 30-35 тысяч, а в зимние это будет где-то у нас в районе тепло 40 тысяч, это в районе будет все вместе, ну, в районе 70-75 тысяч.
Пан Прошак запевняє, ладен спілкуватися з міськрадою. Заступник мера Шикуленко говорить про готовність вирішувати ситуацію на користь спортсменок юридичним шляхом. А поки ті шукають згоди, гімнастка Ангеліна Заверуха із десятком переможних медалей на шиї поспішає на тренування.
Нам нравится заниматься гимнастикой, мы хотим ей заниматься, и то, что у нас отбирают зал нам. Мы, конечно, можем тренироваться на улице летом, но все-таки нам нужен зал.
Євгенія Ільченко, Анна Міщенко та Костянтин Гусаков. Новини 51-го.